Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо проводити посів насіння цибулі ріпчастої. Я обіцяв показати, як ми це робимо, і багато хто з глядачів чекали цього дня. Але я обіцяв 1 квітня, сьогодні 3, вибачте, трішки не було часу. Давайте швиденько проведемо посів, я покажу, як ми це робимо вже багато років і задоволені цілком результатом. І до того ж насувається піщана буря з Сахари, тому давайте пришвидшимось. Сіяти будемо насіння цибулі ріпчастої кенді і ексібішен. Ось такі сорти чудові, перевірені часом. Наповнили вже плошку ґрунтом шаром десь приблизно 4-5 см. Саме такого шару вистачить, щоб потримати тут розсаду протягом 50 днів. 50 днів будемо вирощувати розсаду. От дивіться, якщо так для рівного числа візьмемо сьогодні 1 квітня, то приблизно 20 травня будемо висаджувати розсаду цибулі у відкритий ґрунт. Тому ми так трішки пізніше сіємо, щоб вона не померзла. Приморозки зворотні, це для цибульки не дуже добре. Вирізав ось таку стрічку з картона звичайного і робимо заглиблення на 1 см. Саме на таку глибину ми завжди розкладаємо насіння цибулі ріпчастої. Ось так зробили. Можна замість картона використовувати дерев'яну планку. Це буде кенді. Насіння оброблено. Розкладаємо на відстані приблизно 1 см. Ось таким чином. Працювати з насінням цибулі ріпчастої досить легко. Ще хотів сказати, чому ми використовуємо саме цей спосіб вирощування через насіння, через розсаду. По-перше, це дуже просто зробити. Ми навіть восени не висаджували озиму цибулю сіянку. Ось виростимо розсаду і приблизно на початку серпня будемо збирати гарний врожай. Насіння дешеве. Давайте ще рядочок зробимо. Ось на цій плошці ми будемо 3 рядочки робити. Можна розкладати насіння, я вам хочу сказати, густіше. Ось так рідко розклали, тому що ми не будемо вже пікірувати. Ось так і залишимо тут рости. Якщо розкладете густіше, вдвічі, втричі, то можна буде потім розпікірувати і дати їм трішки більше простору. Ми цього робити не будемо. Ох, негода розігрується, вже небо темне. Такі історичні кадри, тому що не кожен день до нас в Україну приходять пилові бури з Сахари. І вже починається трішки дощик. Ось така негода.
Розкладаємо. Зайве насіння покладемо знову в пакетик, ми його будемо використовувати на наступний рік. До речі, це насіння минулорічне. Ми його купували в минулому році, не досіяли, і ось частково залишилось. Якщо, друзі, хочете також посіяти цибулю насінням, я залишу в описі посилання, Тетяна Вікторівна вам швиденько надішле. І давайте закриємо це все. Ось так. Просто загортаємо. Нічого складного насправді в посіві насіння цибулі ріпчастої взагалі немає. Але це треба зробити своєчасно, щоб цибуля не переросла. Ось так, трішки ущільнюємо, поливаємо розпилювачем. Вже взагалі стає темно. Давайте подивимось, як це робимо. Проливаємо ретельно-ретельно і після того накриваємо плівкою і ставимо в тепле приміщення з температурою 20-23, а ще краще 25 градусів. Приблизно через 4-7 днів у нас з'являються сходи. Прибираємо плівку і продовжуємо вирощувати. Я думаю, ми ще з вами про цибулю неодноразово будемо розмовляти. На цьому, друзі, відео завершу. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарних сходів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення! Ось такий ураган розпочинається, ось така негода. Щойно було сонце і бачите, таке руде небо.